Вітаю вболівальників «Динамо Київ» з виходом в фінал Кубку України. Вітаю вболівальників Буковини, які чудово підтримували команду. І я думаю, що команда заслуговує на ті оплески, які вони отримали після фінального свистка. Можливо, можливо, десь була якась недооцінка, але перед грою ми налаштовували гравців про те, що кубкова гра завжди відрізняється від матчів чемпіонату. На одну гру можна підготуватися, і нам завжди свого часу казали, що порядок б'є клас. В першому таймі, на жаль, ми вийшли не, не такими мотивованими, якими були гравці Буковини. Вони провели чудову першу половину зустрічі. В другому таймі ми зробили певні заміни, зробили висновки, і далі вже гра йшла за нашим сценарієм.